Ми не нападаємо першими, але б'ємо ми першими. Наша основна зброя, і наша основна цінність – наші люди. Ми не дамо тепер противнику спокійно спати і в тих регіонах. До двадцять другого року у нас пройшло шість хвиль мобілізації, тому, в принципі, мобілізаційний резерв для артилеристів вже був готовий. Ми не мали, так скажемо, натівських зразків нових. Так, у нас вже зменшились запаси боєприпасів, ті, які у нас були станом на чотирнадцятий рік, бо ми весь цей час виконували завдання, за виключенням, коли були часи тиші і перемир'я, або заборона на застосування артилерійських та ракетних систем. Засоби розвідки в нас вже були свої, розвивались безпілотні літальні авіаційні комплекси. З ракетних систем ми мали ракетний комплекс «Точка», «Точка У», експериментальні «Вільха» була, «Смерч», реактивні системи «Ураган», з артилерійських систем це «Гіацинт», «Мста» різних типів, «Акація», «Гвоздика», ці системи, ну і різні типи мінометів.
Постріл!
Що тоді, що зараз, це основний ударний кулак, який надає можливість що тоді зупинити ворога і надати йому таких втрат, що він не зміг продовжувати наступ. Ну і на сьогоднішній день це також вміле застосування артилерійських підрозділів частин надає можливість нашим підрозділам просуватись вперед на наступ, на напрямках контрнаступу або на інших напрямках утримувати визначені рубежі. Найбільший тягар на собі, безумовно, несе саме артилерійські системи, це міномети різних типів і артилерійські системи різних калібрів. Ну, в відсотковому відношенні десь відсотків десять зараз переважають ракетні війська і артилерія. Ну, підняли свій рівень повітряні сили по надходженню нових типів ракет, вони збільшили можливості по вогневому ураженню. Але все одно безпосередньо вогневе ураження противника і безпосередньо вогневу підтримку дій нашої піхоти здійснюють якраз артилерійські системи сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять два, сто п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два і там, сто двадцять міномети, вісімдесят два міліметрові міномети. Їхнє основне завдання – підтримати дії піхоти.
Ми активно переозброїмось на сто п'ятдесят п'ятий калібр, і по мірі надходження сто п'ятдесят п'ятого калібра, безумовно, ми сто п'ятдесят другий в першу чергу е, здаємо на бази зберігання. Але це не значить, що е, якщо в нас є боєприпаси, то ми не будемо його використовувати. Ми будемо використовувати і використовуємо весь ресурс, який є в нашій країні, для того, щоб пришвидшити перемогу і виконати завдання щодо відбиття збройної агресії. Ну, в першу чергу, так, я б хотів би їм подякувати за те, що вони нас не залишили самих, що поки розгортається наш військово-промисловий комплекс, вони нам надали своє озброєння і свої боєприпаси для цього. На всіх напрямках зіграли роль і їхні системи в тому числі. Ми знаємо, коли до нас надійшли хімарси, ми, наприклад, знищили всі склади з боєприпасами, що надало змогу нашим військам закріпитися, відновити сили і перейти в контрнаступи. Плюс збільшило це логістичний шлях у росіян, що також зробило їм снарядний голод. І знову ж таки це і зберегло життя наших військовослужбовців. Вони показали високу ефективність, збільшили наші можливості. З моменту, як вони до нас прийшли, ми тепер спокійно дістаємо до нашого східного кордону і до південного кордону, до Ю Б К і далі. Тому ми не дамо тепер противнику спокійно спати і в тих регіонах. Противник нарощує наявність безпілотних літальних апаратів. Ми також намагаємося це зробити. І зараз вже йде централізоване і застосування, і нарощення виробництва. І це. Тому ми їх поєднуємо в єдину систему. Ми вже зробили так називаємий кілнет, а зараз тільки вдосконалюємо певні елементи для того, щоб найбільш ефективно в найкоротші сроки наносити вогневе ураження. Безумовно, ми хочемо збільшити дальності вогневого ураження, от що нам дозволяє і Атакамс в тому числі. Ну і щоб вже виробити і вдосконалити нашу стратегічну зброю. І на випадок, якщо, ну, ми знаємо, що росіяни часто наносять вогневе ураження з території Курської, Білгородської області зі своєї території, а стратегічні бомбардувальники злітають і далі, далі там із Кольського полуострова, щоб ми їх могли дістати і нанести вогневе ураження.
Ебать. Нас бы подняли уже по тревоге в любом случае.
Наша основна цінність – наші люди. Е, Тому якраз е, е, їхнє збереження і збереження, в першу чергу, піхотинців вимагає від артилерістів завжди буде, е, як кажуть, мокрими, е, бо піт артилериста зберігає кров піхоти. Е, І тому е, ефективний вогонь е, може зберегти якраз життя е, нашим піхотинцям. Ми прибічники е, дальнього вогневого ураження або безконтактного бою, е, коли тільки завдяки озброєнню ми здатні знищити ворога, і е, е, наші солдати вже призначені тільки для того, щоб зайти на зачищену територію. Хочу всіх привітати з Днем ракетних військ і артилерії. В першу чергу подякувати вам за вашу працю, е, за ваш, е, е, за вашу державну позицію, е, за те, що сьогодні в умовах е, десь там е, ресурсного голоду ви все одно виконуєте е, свою роботу, виконуєте її ефективно. Е, Подякувати вашим сім'ям за те, що вони з порозумінням відносяться до е, нашої роботи. Е, Побажати всім е, мирного неба, е, тиші, е, завжди точний в ціль, щоб ствол був чистий, а відкат нормальний.